Цей пристрій зводить мене з розуму. У 2021-му всі казали, що немає сенсу оновлюватись на iPhone 13, бо він майже не відрізняється від 12-го. А зараз, коли вже вийшов 14-й iPhone, перспектива стає зовсім іншою. Тому сьогодні я хочу відповісти на дуже цікаве питання: чи варто купувати 13-й iPhone у 2023 році? Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. Почати пропоную з того, як цей пристрій виглядає та як він відчувається. В руці лежить дуже приємно, особливо без чохла. Передню та задню панелі захищає скло, а для захисту екрана все ще використовується Ceramic Shield. Корпус виготовлено з алюмінію, і я вже багато разів казав, що мені таке рішення подобається значно більше, ніж нержавіюча сталь у прошках. Відчувається тактильно приємніше, не збирає відбитки пальців і вже ж дозволяє пристрою важити лише 174 грами. Наприклад, мій 13 Pro важить 204 грами, і це здається, що начебто не така вже й велика різниця, але вона відчувається лише під час тривалого використання пристрою. І легше тут означає на 100% зручніше. І якщо ми вже говоримо про зовнішній вигляд, треба відмітити розташування основних камер. Здається, що в якийсь момент Apple дуже хотіли, щоб всі навколо бачили, який саме у вас iPhone, щоб не плутали з 12-м. І це логічно, бо треба ж ці девайси якось продавати. Особисто мені не дуже подобається таке розташування камер, хоча з іншого боку я б ніколи не сказав, що це може бути хоч скільки-то принципово. Все одно ти ці камери майже ніколи не бачиш. До речі, як ви ставитесь до такого розташування камер, можете написати в коментарях під цим відео. Мені справді цікаво, скільки людей зі мною погодяться. І останнє, що варто згадати, новий чубчик в 13-й лінійці. Він став трохи меншим, і вже тоді було зрозуміло, що Apple просто не знали, куди та як його еволюціонувати. Скажу так, якби я заздалегідь не знав, що виріс менший, ніж був у 12-й серії, я б ніколи цього не помітив. Що ще варто відмітити, з оновленням на iOS 16, iPhone 13 і вся 13 лінійка, як і 14, тепер вміють розблоковуватись Face ID в альбомній орієнтації. Думав, що це й не важливо, ні, інколи реально корисна штука. Корпус iPhone 13 захищено від пилу та вологи за стандартом IP68, і це означає, що з цим пристроєм можна пірнати під воду, щось знімати на камеру. Я цього не раджу, тому що, будьте охайними зі своїми девайсами, і вони вам тоді досить довго прослужать. Щодо різних кольорів корпусу, їх існує всього 6: Starlight, Midnight Blue, Pink, Red та Green. Мені особисто найприємнішим здається Starlight, але тут же кожному своє. А ось що я знаю напевно, так це відповідь на питання, де найкраще купувати техніку Apple в Україні. Після кількох невдалих експериментів із різними продавцями я дійшов висновку, що мати надійне гарантійне обслуговування – це найбільше благо, яке вам може надати та чи інша мережа магазинів. А тут вже не потрібно ніякої реклами, бо і так зрозуміло, що мережі магазинів iOn просто немає рівних у цьому питанні.
питанні, бо вони єдині в Україні мають високий статус Apple Premium Reseller. Магазини iOn знаходяться у Києві, Дніпрі та зовсім скоро ще в деяких містах, але якщо є бажання, можна замовити будь-який пристрій на їхньому сайті з безкоштовною доставкою по Україні. Хоча особисто я раджу заглянути в магазин. Тут працюють реальні фахівці, які знають про техніку Apple все. До речі, якщо з вашим Apple девайсом щось сталося, ви завжди можете звернутись до авторизованих сервісних центрів iOn, які на сьогоднішній день є у Києві та Дніпрі, але актуальний список краще перевірити на їх сайті, бо вони досить швидко розвиваються і, можливо, вже є у вашому місті. Або ви можете надіслати проблемний продукт поштою. А якщо буде потрібно замінити будь-яку частину вашого пристрою, iOn гарантують використання виключно оригінальних деталей. Посилання, як і завжди, є в описі цього відео, але краще приходьте в магазин та зацініть все самі. Якщо Apple, то iOn. iPhone 13 отримав 6,1 дюймовий Super Retina XDR OLED дисплей з підтримкою HDR10, Dolby Vision, пікова яскравість становить 800 ніт та 1200 ніт для HDR контенту. Сама матриця чудово відкалібрована, однаково зручно чи гортати стрічку в якійсь інсті, чи читати якийсь текст, чи навіть просто дивитись відоси. Особливо, коли ці відоси у 4К з HDR, там просто космос, дуже приємно. На жаль, такого контенту у нашому повсякденному житті не так багато, але якщо у вас є підписка на Netflix, можна добряче кайфанути. З мінусів відзначив би лише одну річ, але насправді неприємно та навіть трохи образливо. Екран працює лише з базовою частотою оновлення в 60 Гц, ніяких там 90 чи 120 тут немає. І тому, якщо порівнювати iPhone 13 та iPhone 13 Pro і просто почати гортати щось на екрані, там якісь стрічки чи що завгодно, може саму систему, то iPhone 13 виглядає значно гірше, ніж його старший брат. Ідея моя така: сам по собі екран крутий, без питань. Якщо не порівнювати, чи якщо ви ніколи не користувались пристроями з підвищеною частотою оновлення, вам 100% буде ок. Але 120 Гц – це така штука, з якої б ніколи не хотілося б робити даунгрейд. Тому якщо вам цікаво, чи варто купувати iPhone 13, чи трохи переплатити за iPhone 13 Pro, моя відповідь однозначно так. Якщо вам буде цікаво, можете написати про це в коментарях, і я зроблю окреме відео, де порівняю iPhone 13 та iPhone 13 Pro, щоб все було зрозуміло більш детально. А знаєте, що ніколи та не з чим не вийде порівняти? А вже ж наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Також хочете потрапити в моє наступне відео? Не питання. Для цього потрібно лише перейти за посиланням в описі цього відео на мою сторінку Донателло та підтримати мій канал гривнею. Як ви, мабуть, знаєте, весь контент на цьому каналі я роблю лише сам один, тому мені дуже приємна ваша підтримка. А ще 10% від кожного донату я завжди переказую на ЗСУ. Дякую всім, хто донатить, а тепер назад до гаджетів.
Ось де все стає неймовірно кумедно. Серцем iPhone 13 є 5-нанометровий Apple A15 Bionic, а на борту девайс має 4 ГБ оперативної пам'яті. Постійної пам'яті може бути три різних варіанти: 128, 256 та 512. Я завжди раджу обирати найменший варіант, тому що він дешевший, а якщо вам потрібно більше пам'яті, то купіть собі якийсь там iCloud. Бо Apple — це ті чуваки, які дуже погано розуміють, скільки має коштувати постійна пам'ять. Спойлер, насправді вона не дуже коштовна. А вже ж треба якось заробляти, але це вже реально дивно. Щодо потужності iPhone 13, тут взагалі немає жодних питань. Все працює як слід, ніяких нарікань. Всі актуальні ігри літають, застосунки в пам'яті тримаються довго, а оновлення iOS ще декілька років будуть стабільно надходити. І тут ви можете мені сказати, а вже ж тут все буде супер-пупер круто, тому що Apple використовують такий самий процесор в iPhone 14. Це не зовсім правда, тому що в iPhone 14 використовується System on Chip з iPhone 13 Pro, і це важлива різниця. У цьому смартфоні більше оперативної пам'яті та начебто на одне графічне ядро більше. Тобто iPhone 13 Pro, як iPhone 14, трохи спроможніший, ніж iPhone 13. Далі акумулятор. Акумулятор в iPhone 13 встановлено на 3240 мАч. Пристрій підтримує швидку дротову зарядку, бездротову зарядку та бездротову швидку зарядку за допомогою MagSafe. По автономності скажу так, це суперстандартні показники для iPhone. Тобто цілий день більш-менш активного використання, а ввечері чи перед сном на зарядку. І якщо ви опануєте швидку зарядку, то життя стане трохи легше, і ви завжди матимете достатньо автономності. Тому я раджу всім, в кого iPhone підтримує швидку зарядку, якщо я вірно пам'ятаю, це всі пристрої, починаючи з 11 серії, купіть собі швидкий блок живлення та заряджайте свої смартфони значно зручніше. Воно того варто. Як і варто підписатись на мій інстаграм, якщо чомусь ви цього ще не зробили. Посилання, як і завжди, є в описі цього відео. iPhone 13 має приємну основну камеру на 12 мегапікселів зі світлосилою 1.6 та непогану 12-мегапіксельну надширококутну камеру світлосилою 2.4. Що тут сказати, це все ще файна камера, якою дуже легко користуватись, бо програмна обробка зображень працює на 10 з 10. Ідея моя така: якщо ви шукаєте смартфон, який має працювати за схемою дістав з кишені, навів на щось, натиснув кнопочку і отримав нормальну фотку, ну, цей пристрій вам підійде. На жаль, ніяких приколів з прошок тут немає, тому ні ProRAW, ні ProRes ми не отримаємо. Але з іншого боку є режим кінематограф, який працює в Full HD, але досить плавно. Раніше я вважав цю штуку просто приколом, але ні, якщо руки ростуть з вірного місця, можна отримати дійсно приємні кадри. Ще вважаю потрібним відзначити, що iPhone 13 отримав нічну зйомку і фотографує значно краще за 12-й iPhone. Ну і як завжди, фронталка. Вона є, вона фотографує ок, ось вам декілька прикладів. І якщо освітлення достатньо, фотки виходять приємні, якщо ні, мило та пікселі.
Зараз iPhone 13 можна купити офіційно, тому що Apple все ще продають його на своєму сайті. В Україні ціни такі: 128 ГБ коштує 36 тисяч гривень, за 256 ГБ потрібно віддати 41 тисячу гривень, а 512 ГБ вже коштують 51 тисячу гривень. Тут ще варто зазначити, що з моменту релізу пристрою пройшло трохи більше як рік, тому на OLX вже 100% є пропозиції на вживані смартфони в ідеальному стані та з досить непоганим станом акумулятора. Я в цьому рішенні бачу лише одні плюси, тому що, по-перше, ви непогано економите гроші, а по-друге, ви допомагаєте нашій планеті, позбавляючи її різного додаткового сміття, там коробки, зарядки, ви зрозуміли, про що йдеться. Тому, якщо все це якось підсумувати, я впевнений, що iPhone 13 – це дуже непоганий варіант на 2023 рік. Він має дуже схоже залізо з актуальним 14-м айфоном, але коштує значно менше. Так, ви не отримаєте декількох крутих функцій камери та детекцію аварій, але тут вже вирішуйте самі, що для вас в пріоритеті. Потужності точно вистачить. Виглядає смартфон як актуальний флагман, акумулятор тримає як слід. І якщо планували купити, я підтримую вашу ідею на 100%. А якщо у вас залишились якісь питання, сміливо задавайте їх в коментарях під цим відео. А якщо ви є власником такого пристрою, пишіть про свій досвід в коментарях. Впевнений, що, по-перше, багатьом це буде корисно, а по-друге, мені було б цікаво почитати. А якщо все це відео здалося вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі, бо це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Дякую вам, ви найкраще. Також в описі цього відео є посилання на мій телеграм-канал. Якщо вам цікаві мої думки з будь-якого приводу без цензури, ласкаво прошу до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!